Добрий усім день. Сьогодні у нас 8 червня, і ми зараз на дослідній ділянці. Посів сумісний кукурузи, сої та гарбуза. Ну, якби ідея заключається в тому, що соя буде трошки допомагати кукурудзі рости і буде краща врожайність. А гарбуз і кукуруза — дві сумісні культури, які в принципі будуть допомагати одна одної захистом від бур'янів. Це гарбуз повинен кукурудзі допомогти. Ну, в свою чергу, і дати ще додатковий врожай. А кукуруза гарбузу, ну, якби ніяк не допоможе, але при тому всьому вже дві культури в нас є в посіві. Питання у нас стоїть, як ми будемо збирати гарбузи і кукурузу. Як ви бачите, гарбузи посіяні дуже часто. Ну, намагалися ми рідше зробити, але сівалка нам того не видала. Ну, питання заключається в тому, що щоб подивитись, що воно буде, а далі вже будемо робити висновки. От в даному випадку соя разом з кукурузою. І поруч знов гарбузи. Ну, в принципі, якщо рахувати от таку відстань, то більш-менш непогано все. Гарбузи всі добре взійшли. Дякуємо за насіння Антону з компанії Задбау. Він люб'язно надав нам на дослідну ділянку. До речі, безкоштовно вже не перший рік. І в нас, в принципі, ділянка вже закладена, органічний посів. Ще ми не робили ніяких міжрядних культивацій, тільки один раз пройшли штригелем. Ну, що ми на сьогоднішній день маємо от невеличку лабаду. Є місця, де трошки більше заросло, але питань, в принципі, з хворобами то немає. Трохи, може, все кукурузка недобре чухає, тому що у нас тут засуха доволі таки суттєва. Але будемо спостерігати далі. Всім гарного дня!